Друзі, привіт! Ось так виглядають презентації пані Лесі. Усіх презентацій було 16, так як в неї 16 навчальних відеоуроків. Покажу вам кілька презентацій, як виглядають всередині. Для мене, як для розробника і методиста, було важливо зберегти практичну складову презентацій. Мінімум теорії, максимум практики, тому що Леся дає взагалі дуже багато практичних інсайтів по презентаціях. Презентації в Лесі надзвичайно практичні, от ви навіть можете зараз подивитись, наскільки практично виглядають її презентації і як багато практичних кейсів вона додає в своїх презентаціях. Покажу вам ще одну з презентацій. Ось так виглядають. Так, ось, як ви бачите, мінімальний стиль, все дуже гармонійно, стильно і красиво поєднано. Кольори також підібрані відповідно до єдиного стилю пані Лесі. І звіт по роботі. Для мене є пріоритетом, щоб користувач після того, як ми з ним завершили співпрацю, міг перейти за покликанням і змінити, якщо щось потрібно буде додати або змінити порядок слайдів. Тому всі мої замовники отримують ось такий файл зі звітом. І після нашого завершення нашої співпраці можуть внести зміни, редагувати або, власне, змінити порядок слайдів в